Збройні сили України записали відео зі звільненої Новоселівки у Донецькій області. Будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні Збройні сили, вісімдесят перша бригада спільно з Національною гвардією України звільнили населений пункт Новоселівка. Слава вісімдесят першій бригаді, слава Національній гвардії, слава воїнам, які положили голову за рідну землю. І слава Україні!
Героям слава! За вами і за ночі, і за ранки, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу маму, за Рівне і Здолбунів.
От, знаєте, звичайно, так від нашої влади військової, да, від Залужного, немає якихось там от завтра ми будемо так, післязавтра так. Всі тихо сидять і кожного дня, як як ведучий, показую е, оці кадри, ще одне село, ще один маленький населений пункт, ще одне, ще одне.
Ну він же не Арестович, щоб анонсувати все це. <laughs> Він зробив, показав, да.
<laughs> Ну, у кожного свій жанр.
І, в принципі, з точки зору воєнної тактики, ну навіщо казати, що куди завтра підуть Збройні Сили України? <laughs> Все ж дивляться не тільки воєнні.
Ну, треба ж оптимізм, так, значить, впроваджувати. Да?
А по постфактум ось вам і оптимізм.
Постфактум <laughs> оптимізм, да.
<laughs>
Як вам воюють наша українська армія?
Ну, власне, українська армія показує дива, і це е, визнають е, в усьому світі. Ну, е, операція, яка була на Харківщині, вона війде у підручники військової справи. Це вже просто, ну, відкрито говорять військ... воєнні експерти з, з різних країн.
Да.
Ну і зараз ясна річ, що йде е, новий напрямок, який е, step by step, да, крок за кроком виконують завдання для того, щоб, це ж не просто село, там, це рух в бік Лимана, там, здається, а це, а це стратегічне,
Да. До речі, кажуть, що у росіян у Лимані не дуже хороша ситуація.
а це стратегічне місце, тому що це е, єдиний, е, одна із доріг, яка, по якій, ну, в, в певне місце, де зосереджені російські угрупування, веде єдина дорога, зв'язок для постачання їжі, боєзапасів, ну і всього, що потрібно окупантам.
О, давайте, до речі, подивимось зараз. Подивіться, будь ласка, на екран. У нас є фотографія відповідна тому, що ви зараз сказали.
Покажіть, будь ласка, це номер три. Ще одна загадка. Будь ласка, прочитайте, що ви бачите, як у дитячому журналі. Знаєте, от коли ми діти були, пам'ятаєте, були такі загадки, щоб ми здогадались. І ви, шановні глядачі, що це означає?
Ну, це означає, що для російських військ не дуже хороші новини. А там подивимося.
Але він не вгадав, розумієте, він не сказав, що це ребус.
Ну да, я ж... Да.
<laughs> Шановні друзі, ну лиман у котлі.
Будуть, когось будуть смажити.
<laughs> Да, да, когось будуть смак. І, до речі, бачите, чавун такий, ну, такий серйозний, знаєте, для, для кострища, не якась там німецька кастрюлька така малесенька. Да.
Ну, да, буде, буде козацький куліш.
Да. Ну, от давайте долучимо до нашої бесіди. А, немає ще нашого гостя? Будь ласка, сьогодні у мене Таміла, редактор мого ефіра, і вони готують включення, і зараз до нас, до нас буде гість, у нас буде черговий гість. Давайте трошки, ну, ми не можемо нову тему брати, давайте ще трошки пошкрябаємо по тому, що ми знаємо. От ми, звичайно, будемо брати тему там референдуму і так далі. Ще по... Але мене, знаєте, що здивувало? Що що б там у Росії не діялось, в Україні абсолютний ігнор. От, причому не на рівні там керівництва, щось таке військове керівництво і так далі, а просто, ну, вони сказали, ми тепер отакі в Україні, ну, хорошо. Вони сказали, а тепер так в Україні, та хай ви там робіть, що хочете, ми своє діло знаємо.
Знаєте,
Дивно, дивно, психологія людей.
українці зараз дивляться на те, що відбувається в Росії, як біолог на віруси в мікроскоп. Тобто суто з, з такої споживацької точки зору, що з цим робити? Да? Тобто, наскільки вони агресивні, що там за нові штами з'явилися, там, яка зміна, які, яка зміна поведінки.
А ви злий, дядя.
Ну а що? Ну, що нам може показати вірус хорошого? Да? Ну, <laughs> нічого. Все, що у них там відбувається.
Імунітет, до речі.
А ми, правильно, але ми, коли досліджують е, українці, в принципі, ну, переваг, вже чим далі, тим більше переключаються. А лише з точки зору вигідно це, ну, потрібна ця інформація чи ні, але потрібна інформація чи ні для одної мети – захиститися від всього цього. І чим далі, тим більше е, людей саме ставляться до подій в Росії так. Що вони там ще придумали і який штам вилізе наступного разу, і як, і які ліки потрібні від того.
А ми зараз спитаємо. Да, до нас долучається директор програм практичної політики Інституту політичної освіти пан Олександр Солонтай. А вони змогли, пане Солонтай, придумати щось таке, щоб ми аж, мені подобається це українське слово, щоб нас аж заціпило.
Я думаю, що, продовжуючи нашу розмову, ще українців цікавить, як від цього всього вакцинуватися. <laughs> Тому що, окрім цього, от, от я, мені дуже сподобалась ця теза, от абсолютно вірно, про те, як там еволюціонує цей вірус і наскільки у нас проти нього виробляється імунітет.
<laughs> Да, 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 да.
А потім на майбутнє, коли ми від нього повністю там позбулися і вилікувалися, вихаркали його, яким чином вакцинувати від нього взагалом всіх навколо, усе суспільство, а потім вбити цей вірус. Ну, тобто шляхом того, що він не може поширюватися. Я думаю, оце от такий сукупна палітра всіх мрій, які є у українців. Ну, а з приводу того, наскільки ми, українці, виробляємо імунітет, да? От якщо говорити про хороше, то, наприклад, в українців зникли там дискусії про те, повертати чи, чи ні там Донбас, повертати однозначно. Українці взагалі мріють про те, що Крим теж буде з нами, і про те, що взагалі Україна, ну, вернеться до всіх своїх кордонів і так далі. Українці там заборонили проросійські партії. Тобто можна говорити цілий ряд позитивів. Але чи повністю наш організм там вилікувався, теж ні. Треба пам'ятати цілий ряд негативів. Там мільйони людей ходять до московських попів, абсолютно, ну, без, без, без думки про те, що куди вони ходять. Купляють величезну кількість товарів, яких там, ну, сумнівне походження. Українці, ну, і інколи гуглять, інколи ні, про конкретну кампанію. Вийшла вона з Росії чи ні, для того, щоб зрозуміти, власне, ну, варто їй передавати наші гроші або ні, працює вона в Росії чи ні. Ну, тобто є ще, і нам ще дуже-дуже багато куди працювати. З одного боку.
От е, з приводу, давайте так, і вам, і вам питання. Е, З приводу от вірусу, да? <laughs> Значить, оцього, що е, щось таке, ну, погане, як то кажуть, нас робить сильніше те, що не вбиває. Так, ну кажуть. Значить, тут у мене цікава історія. Значить, тільки що, одну годину тому, газета Der Tagesspiegel, да, я, мені здається, правильно сказав, у неї заголовок «Газопроводы С П и С П два», тобто «Северный поток» і «Северный поток два», уничтожены навсегда. Отак вони написали. А далі цікава історія. восьмое февраля двадцать второго года. Пресс-конференция Байдена после переговоров с Шольцем. Байден говорит, больше не будет Северного потока. Його питають из зала, как вы это сделаете? Он говорит, я обещаю, что мы можем это устроить. І тепер, коли я це читаю, пане Солонтай, я думаю, боже мій, знову це рука Вашингтона кровавая, розумієте? І про що йде мова? Ну, ми не знаємо, хто це зробив і так далі, українці, американці чи самі росіяни, справа не в тім. Але мені здається, неймовірно позитивно, що це сталося.
Неймовірно позитивно. Тому що зараз Європа вже остаточно все розуміє і має щось робити з цього приводу, чи не так?
Ну, я виграв, принаймні тепер, якщо він дійсно вже знищений, я виграв пляшку віскі. Тому що я у одного е, товариша, він депутат був попередніх скликань, який мені е, говорив е, про те, що за, за будь-яких обставин, ще ми, це було ще в вісімнадцятому році.
У кого?
Він казав, що ви там копошитеся, там щось намагаєтеся борсатися, а все одно, от я клянусь, Північний потік два запрацює. Ну і ми з ним, каже, давай, на, я кажу, ми зробимо все, щоб ні. На пляшку віскі, на пляшку віскі. Ну, от, здається, я її сьогодні остаточно виграв, <laughs> якщо так.
<laughs> Да, пане, пане Солонтай, ви що?
Тому що, тому що в принципі, в принципі, не можна було...
Да.
Я тоді розумів, що буде велика війна. Росія обов'язково попре на Україну. Але е, цей Північний потік, е, він так само є зброєю, яку, енергетична зброя, яку Росія вже почала використовувати проти е, Заходу. Тому в даному разі тут просто питання вже, хто це зробив. І мені здається, що це якраз е, більше зараз в руслі не американської, скажімо так, політики, а російської, яка хоче покарати, заморозити Захід, щоб все у вас не буде ніякого газу, ніякої, е, ніяких енергоносіїв, е, е, змерзніть, здохніть.
Я зрозумів вас. А...
Ну, ролик «Газпрома» всі пам'ятають про те, як з Хма, хмара, хмара, хмара холоду накриває Європу.
Да, да, всі замерзнуть.
Да? Там, здає, що вони курять, я не знаю, коли вони це...
Солонтай, до речі, коли подивився цей ролик, у мене в ефірі було, він побіг, купив собі три обогрівача. Він такий, знаєте, собі на умі. Але я хочу спитати, я прочитав в одному пабліку, що, значить, вони, ну, там оці, знаєте, ну, ватні, як їх називають, боже мій, ну, про, про кремлівські, є якась назва у них такі, ну, немає значення. Вони, значить, пишуть так. Ну, что вы такое говорите, что это сделала Россия? Это ж подобно выстрелу себе в ногу.
А що, вперше? Вони що? <laughs> Вони ж це регулярно, от я думаю, що з садистським задоволенням. Ну, а з приводу, а по приводу послухав Матвія і пішов собі купив обігрівача, і при тому не забув, купив ще комплект хорошої зимової військової і також під одежку, і переслав знайомому бійцю.
Кошмар.
Так що про себе думай і про тих, хто нас захищає.
Да, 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 да.
Насправді готуватись до зими абсолютно актуально і правильно, бо ці сумасшедші дійсно мріють знайти способи, яким чином покарати, заморозити, понищити Європу. І для нас це дуже добра новина, тому що вони таким чином уже самі відверто показують, що вони воюють проти всієї Європи. Що Україна – це просто поле бою, а війна проти всієї Європи.